Сьогодні, 28 вересня, в Свесі зустрічали ікону Божої Матері Страсна, яку віруючі вважають чудотворною. Святиню виставили в місцевому Свято-Миколаївському храмі.
Сьогодні до нашого храму, в наше селище, прибула ікона Божої Матері, яка зветься Страсною. Ця ікона була привезена з села Отченашівка Вінницької області. Бо вона була написана на горі Афон в 1903 році. Ця ікона є чудотворною. Тому що біля цієї ікони по молитвам до Божої Матері звершуються різні чудеса.
Мешканка Свеси Людмила говорить, що прийшла сьогодні до церкви з молитвою про мир і повернення з полону сина Максима.
Ми чекали цю ікону, тому що вона нам потрібна в цей тяжкий час для нашої країни, ну, і для нашого посілка. Я молюсь за свого сина, тому що він зараз у полоні. Він захищав нашу Україну, він був у місті Маріуполі. І он на Нацгвардії части 3011 Кривого Рога. І він був на ротації, і коли почалась війна, і він не сложив оружие. Він стояв до кінця, поки не сказав головнокомандуючий. І тепер він цей час він у полоні. І я його вже чекаю 5 місяців, від нього нема нічого. І я молю Господа Бога і Богородицю Божу Марію, всіх молю і святих о том, щоб повернулися наші хлопці з полону, і щоб настав мир на нашій землі, о том, щоб прекратилася ця війна жорстока.
Святиня перебуватиме в Свесі до 30 вересня, а потім відправиться до Ямполя, де буде виставлена в одному з храмів селища.
Вже людей було багато, але ще буде богослужіння, і хто не зміг прийти на цю годину зустрічі ікони, можуть прийти ввечері помолитися та попрохати найголовніше – це мир і перемоги нашій країні, нашому христолюбивому війську. Ікона буде перебувати в Свесі до п'ятниці ранку. В п'ятницю ранку буде відвезена до СМТ Ямпіль, а далі буде направлена до кафедрального собору міста Глухів.